Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку Лев на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Отже, Леви, давайте подивимося, що на вас чекає в дві тисячі двадцять п'ятому році. І цей гороскоп буде не по місяцях, а по подіях. Наприклад, коли планети змінюють знак, коли планети рухаються ретроградно, коли відбуваються затемнення. Отже, розпочнемо з того, що двадцять дев'ятого січня кармічні вузли Раху і Кету змінюють свою вісь, тобто змінюють знаки і переходять в знаки Риби і Діва. І для вас це буде восьмий і другий сектор гороскопу. Чому ми акцентуємо на це, е, увагу? Тому що кармічні вузли – це фіксовані математичні точки на небі. І коли сонце чи місяць, е, м, підходять близько до них, то відбувається з'єднання і відбувається затемнення. Тобто найближчих півтора року будуть затемнення в знаках Риби і Діва, і це для вас буде фінансовий сектор гороскопу. І взагалі з дві тисячі двадцять п'ятого року на нас чекають чотири затемнення, два з яких сонячних і два місячних, і затемнення будуть відбуватися весною і восени. Перше з таких затемнень – це буде місячне затемнення, яке відбудеться чотирнадцятого березня в двадцять третьому градусі знаку Діва. І це для вас другий сектор гороскопу. Місячне затемнення завжди говорить про завершення, результат, підсумок. А для вас це якраз другий сектор гороскопу. Це фінансовий сектор, який відповідає за гроші, які ми самостійно заробляємо. І це може, е, значить, означати, що ви отримуєте, отримаєте роз-, розрахунок за свою роботу. Наприклад, е, ви працювали на проєкті, чи у вас було певне замовлення, і зараз ви отримаєте винагороду по цьому місячному затемненню, тобто у вас будуть доходи, у вас будуть фінанси. Е, ось наступне – це сонячне затемнення, яке відбудеться двадцять дев'ятого березня в восьмому градусі знаку Овен. І це для вас дев'ятий сектор гороскопу. Е, сонячне затемнення – це коли щось нове приходить в наше життя, нові події, нові починання ми можемо робити в цей час. І це для вас по дев'ятому сектору, це означає одна з тем – це імміграція, це дуже теми пов'язані з закордоном, просто з роботою на закордон, співпрацею за кордоном, переїзд, як я сказала попередньо, це ще тема навчання або судів. Тобто, якщо у вас, е, ну, типу, якісь спірні рішення були з якоюсь компанією чи навіть з вашими родичами, ви можете подати до суду в ці дати, або Е, це може бути тема, що ви підете на навчання нове, або це може бути тема переїзду, еміграції за кордон, або поїздки на роботу теж за кордон. Е, наступне – це місячне затемнення, яке відбудеться сьомого вересня, е, в п'ятнадцятому градусі знаку Риби. І, е, це для вас буде восьмий сектор гороскопу. Взагалі, як я говорила попередньо, місячне затемнення – це про завершення, результат. А по восьмому сектору гороскопу це фінансовий сектор, який відповідає за чужі гроші. Це, наприклад, можуть бути і, м, е, гроші, подаровані вашим партнером, типу, е, допомога, фінансова підтримка. Це може бути, е, ще тема, пов'язана з, е, тим, що вам одобрять кредит, або, е, може бути навіть не одобрять кредит, або що ви закриєте, погасите кредит чи іпотеку в дані дати. Або це може бути, там, наприклад, знаєте, буває таке, як затримка по виплатах, е, соціальних. Наприклад, у вас була така затримка, а зараз ці дати вам перерахують на карту всю суму. Або там хтось, е, вам, м, заборгував гроші, наприклад, ви позичали, так? А зараз в ці дати людина вам поверне, ну, цю суму, яку позичала у вас. Наступне це, е, значить, е, ще одне затемнення, це сонячне затемнення, яке відбудеться двадцять першого, е, значить, вересня в двадцять дев'ятому градусі Діва, і це для вас другий сектор гороскопу. Е, значить, це час, коли ви можете розпочинати щось нове в своєму заробітку, наприклад, ем, е, впроваджувати нову діяльність, чи нову послугу, чи, е, там відкривати, наприклад, новий магазин. Ну, тобто ро-, це про ваше розширення, е, в плані, м, вашої роботи, вашої діяльності. І, звичайно, це буде розширення і вас як фінансово, в ваших фінансах. Ось. Наступна тема, про яку я хочу поговорити, відео, це тема ретроградності планети Меркурій. Адже в дві тисячі двадцять п'ятому році Меркурій буде ретроградним тричі. І зараз я скажу ці періоди, щоб ви для себе це занотували. Ретроградним він буде в вогняних знаках, в Овні, в Леві і в Стрільці. Е, потім, що не варто робити в цей період? Це, звичайно, час, коли не варто купувати рухоме чи нерухоме майно. Це час, коли не варто, значить, ем, починати щось нове, новий бізнес, йти на нову роботу. Також це час, коли не варто купувати техніку, ну і взагалі там робити новий ремонт і так далі, і так далі.
Ось, і, значить, ці періоди з п'ятнадцятого березня по сьоме квітня Меркурій буде ретроградним в знаці Овен. Це для вас дев'ятий сектор гороскопу. Це всі справи з минулому пов'язані з дев'ятим сектором. Це, значить, тема е, за кордону. Наприклад, якщо ви працювали за кордоном, ну, є така функція, як повернення податків. Що для вас це актуально, це було раніше, то е, зараз ви можете цим зайнятися. Цим і займаються, здається, весною, там лютий, березень. Це якраз актуально для тих справ. От, або, наприклад, ви можете поїхати кудись за кордон, де ви вже були. Тобто це не нове місце відпочинку, це місце, в якому ви вже відпочивали раніше. Або це тема ще навчання. Наприклад, якщо ви раніше купували навчання, але просто ну, не пройшли весь матеріал, то, наприклад, це зараз час пройти весь матеріал, скласти іспит і отримати диплом відповідно. Наступне – це період з вісімнадцятого липня по одинадцяте серпня. Це ретроградність Меркурія в знаці Лев, це ваш перший сектор гороскопу. І, значить, Меркурій в першому секторі вертає нас до нас попередніх, які ми були раніше. Тобто це можуть бути теми, пов'язані з тим, як ми спілкувалися, тим, як ми себе поводили в соціумі, е, типу, більше теми, е, які нас акцентують на інтелектуальні розумові моменти. Е, і останній період – це з дев'ятого по двадцять дев'яте листопада, це ретроградність в знаці Стрілець і п'ятий сектор гороскопу. І це теми пов'язані з бізнесом, з дітьми, з, значить, ем, з задоволенням, взагалі з хобі. Це, наприклад, ви, можливо, почнете займатися тим, чим ви вже займались раніше. Типу, ви згадаєте, ой, там раніше я, наприклад, любила вишивати, або там чоловіки згадають, ой, раніше, коли я ще ходив в школу, вчився в університеті, я, значить, багато грав в футбол, потім починається ця просто гонка дорослого життя, погоня за грошима і так далі, і так далі. І ви подумаєте, ні, в мене цього немає, ви можете захотіти повернути одне з своїх хобі, які у вас вже раніше були в вашому житті. Ось, наступна тема, про яку я хочу поговорити, це ретроградність планети Венера. Адже Венера буває ретроградною раз в півтора року, і зараз, в двадцять п'ятому році, вона буде ретроградною в період з другого березня по тринадцяте квітня. І це для вас буде, значить, дев'ятий сектор гороскопу, тому що ретроградною вона буде в знаці Лев.
І взагалі, про що слід говорити на ретроградності Венери? В цей час не варто реєструвати шлюб. Чому? Тому що зазвичай люди, які реєструють шлюб на ретроградній Венері, це призводить до розлучення. Тобто саму церемонію, ну, тобто навіть не церемонію, а святкування, зібратись в ресторані з друзями і з родиною ви можете проводити, але саму реєстрацію шлюбу краще підібрати інші дати. Що ще в цей період якби не дуже рекомендовано робити, це, е, значить, ем, взагалі знайомства, якщо у вас будуть романтичні, вони теж можуть е, мати такий е, викривлений характер. Тобто ви можете думати, що вау, це людина, яку ви там все життя чекали, шукали, хотіли і так далі. Але ви потім зрозумієте, що е, ні, ну, що якби людина не виправдовує ваших очікувань, але щоб не було, треба просто не мати цих очікувань. В принципі, очікувати щось це, це така якби слабкіша позиція, ну не про то, не суть. Е, значить, і що ще в цей період не роблять, це будь-які пластичні операції, е, такі серйозні ін'єкції для лиця, ну, косметологія, бо потім ви будете незадоволені. Навіть якісь кардинальні, розумієте, зміни в зовнішності, там, що стосується зачіски, теж в цей період не варто робити. От. І так як Венера, значить, у вас буде в дев'ятому секторі, це всі справи, які, може, у вас були за кордоном, навіть з іноземцями, якщо у вас там був партнер за кордоном, або жінка у вас там за кордоном живе, це теж можуть бути теми з минулого такі. Наступна планета, яка теж буде ретроградною в двадцять п'ятому році, хоча вона ретроградна раз в два роки, це планета Марс. І ми увійдемо в двадцять п'ятий рік взагалі на ретроградності Марсу, тож він буде ретроградним до двадцять четвертого лютого двадцять п'ятого року, і ретроградним він буде в знаці Лев в вашому першому секторі гороскопу. Взагалі, ретроградний Марс – це достатньо складна тема, тому що в період ретроградності планети проявляють свої такі більш гірші якості, і так як Марс – це агресивна планета, ми можемо в цей період очікувати багато взагалі конфліктів.
А для вас це може бути тема, ну, знаєте, як пошуку е, свого внутрішнього я, своєї проявленості, як ви хочете проявлятися в цей світ, якою діяльністю ви хочете займатися, яку користь суспільству хочете приносити і всякі такі теми. Наступне – це Сатурн, адже планета Сатурн у дві тисячі двадцять п'ятому році змінює свій знак. І відбудеться це двадцять п'ятого травня. Сатурн змінює знак і переходить в знак Овен. І ре-, і в Овні він буде до дванадцятого квітня дві тисячі двадцять восьмого року. Е, і для вас це буде дев'ятий сектор гороскопу. Е, взагалі, ну, не весь цей час він буде в Овні, там, е, восени цього року на ретроградності він ще повернеться трошки в Риби, там десь на п'ять місяців, потім вже буде остаточно у вас, е, значить, в дев'ятому секторі, е, на три роки фактично. І це тема пов'язана з закордоном, з всім іноземним і так далі. Але варто зазначити, що Сатурн – це планета, яка любить все зменшувати, яка любить навпаки, ну, навіть якщо ви живете за кордоном, вона може створювати для вас такі, знаєте, некомфортні ситуації, не дуже приємні і так далі. І це все буде по Сатурну, буде, може, складніше вам. І це ще тема, якщо стосується навчання, якщо ви зараз вчитеся в університеті, чи, наприклад, самостійно вивчаєте якийсь матеріал по курсах і так далі, то це вам буде складно даватись, постійно будуть якісь перепони. Тобто, в принципі, Сатурн – це планета, яка створює нам певні перепони в житті. Ось, і це такий буде непростий час, але якщо ви любите все впорядковувати, любите жити по закону і так далі, і так далі, то з Сатурном вам буде легко вживатись. І він буде ретроградним, як і всі планети, з період з тринадцятого липня по двадцять восьме листопада. Наступне – це Юпітер. З Юпітером вже веселіше, він теж змінює знак, переходить в знак Рак дев'ятого червня. І, е, значить, це для вас буде дванадцятий сектор гороскопу. А Юпітер любить все розширяти, дарувати подарунки, покращувати і так далі. От, і так як він у вас в дванадцятому секторі, це може бути тема, до речі, імміграції, переїзд дуже далеко, але це буде країна краща від тої, в якій ви зараз мешкаєте. Ось, потім це тема, значить, е, Крім е, еміграції, це ще тема от цього пізнання себе, духовного розвитку, е, що зараз дуже популярно, можливо, ви захочете стати наставником, коучем, спершу там самі пройдете, ну, знаєте, курси і так далі, і потім будете розвиватись в цьому напрямку. Ну, і це такий взагалі період, е, може, певного і усамітнення, період, коли хочеться розібратися в собі і так далі. Наступне – це Нептун, адже Нептун теж змінює знак у двадцять п'ятому році, і тридцятого березня він переходить в знак Овен. Це для вас знову ж таки дев'ятий сектор гороскопу, і в Овні він буде до дві тисячі тридцять восьмого року. Це значить, ну, дев'ятий сектор гороскопу, тринадцять років. Е, ось, Нептун – це планета, яка любить давати ілюзії і м, викривлювати ситуацію. І ви можете, ну, до кінця якби не знати всю правду, не розуміти. Ну, не то, що ви не можете е, не розуміти, просто ситуація може складатися так, що ви не розумієте, в чому істина, розумієте? І це на тринадцять років. Ну, але, в принципі, це тема теж може бути імміграція. Якщо імміграція, то е, часто це може бути життя біля водойми, біля океану, біля моря, біля річки, біля озера, тобто, ну, біля будь-якої водойми. Е, це може бути взагалі якась така робота, може навіть на морі пов'язана з водою, по Нептуну. Може, ви там просто будете жити, потім, може, екскурсії якісь будете проводити, чи там просто в ресторані біля моря працювати, чи відкрити свій ресторан, тобто якісь такі теми морські. Е, от, він, Нептун теж буде ретроградний з четвертого липня по десяте грудня. Плутон. Плутон вже не змінює знак, він в Водолії до дві тисячі сорок четвертого року. І для вас це сьомий сектор. А сьомий сектор – це сектор стосунків, сектор е, людей, які нас, в принципі, оточують. І для вас це трансформація в цій сфері, трансформація вас і трансформація вашого оточення і всіх людей, які будуть знаходитись поряд з вами. Тобто у вас може змінитись партнер, може змінитись ваше оточення. Отакий час. І ретроградний Плутон теж буде з четвертого травня по чотирнадцяте жовтня.
І остання планета – це планета Уран, яка теж змінює знак у дві тисячі двадцять п'ятому році. Як ви розумієте, цикл цих планет вісім, тринадцять, двадцять років, один рік і вісім років Уран. І всі вони змінюють знак в один рік. Це буває <laughs> дуже рідко таке співпадіння. І сьомого липня Уран змінює знак, переходить в знак Близнюки до травня дві тисячі тридцять третього року, тобто на вісім років, і це для вас буде одинадцятий сектор гороскопу. Тобто це тема інтернету, тема, е, значить, друзів, оточення, ваших мрій і так далі. І, до речі, по Урану дуже добре, е, робити щось в інтернеті, тому що Уран – це є планета новітніх технологій, авіації і інтернету. Так що, якщо ви думали, де ж мені там почати цей бізнес робити, щось піти купити, е, з Китаю і це продавати в роздріб, чи що ж мені робити? Робіть щось в інтернеті реально, і тобі що за цим майбутнє. Хоча є, типу, така версія, що інтернету не буде, будемо жити без інтернету. Е, ну, я в це, чесно, не вірю. Е, ось, ну, побачимо. Е, ось, так що для вас добре щось починати в інтернеті. І про ретроградність. Ми увійдемо в двадцять п'ятий рік на ретроградності Урану. Він буде ретроградний до тридцятого січня двадцять п'ятого року і з шостого вересня двадцять п'ятого року, ну, двадцять шостий рік теж на ретроградності Урану ми зустрінемо. Ось такий гороскоп чекає на вас, леви. Як ви бачите, в двадцять п'ятому році буде дуже багато подій, тому що дві соціальні планети змінюють знаки, дві вищі планети змінюють знаки. Це буває дуже рідко, тому що в них різні цикли, в когось вісім років, в когось тринадцять, в когось двадцять, в когось один рік, це тільки Юпітер. Ось, і буде багато змін, енергії будуть змінюватись, і ми з ними теж будемо змінюватись, тому записуйте всі дати, які я е, продиктувала для вас, і бажаю вам успішного нового року. Е, ось, тому дякую, що дивитесь, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі і зустрінемось в наступних відео.